Популярна фраза, що всі ми діти Божі, але чи дійсно це так? Біблія говорить, що діти Божі виконують волю Божу, а діти диявола виконують волю диявола. І по тому, як ми живемо, чим ми займаємось кожен день, до чого ми йдемо, які наші цілі, можна визначити, чиїми дітьми ми являємось. На жаль, віруючі сьогодні в церкву приносять гріх, вони говорять, що свобода – це добре, можемо робити, що захочемо, і Бог з ними, але присутність Бога в житті дійсно показується іншим чином. Апостоли говорили, що визначається за плодами, за зміненими життями, коли є плід і результат. І тому віруючі повинні займатися спасінням інших людей, спасінням душ. Так як цим займався Ісус, Він віддав своє тіло в жертву заради спасіння нашої душі, заради спасіння вашої душі. Апостоли, вони вчилися в Ісуса і віддавали своє життя також за те, щоб багато людей пізнали Бога. І тому нам потрібно обирати високий стандарт для того, щоб брати приклад з цих людей, тому що чим нижче стандарт ми беремо, тим нижче стандарт буде в нашому житті, і ми не зможемо дійти до святості, у нас не буде сили це зробити. Лише беручи приклад з людей духа, які дійсно мають перемогу в своєму житті над дьяволом, над гріхом, лише тоді ми можемо пізнати Бога та мати народження від Бога.